Всім привіт! Мене звуть Юлія Маркевич, і це відео про те, як вийти на новий рівень. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете більше, краще, новий рівень проявленості, новий рівень масштабу, більше грошей, більше клієнтів, кращі стосунки, краще здоров'я, більше енергії, то ви знаходитеся в правильному місці і в правильний час, тому що це відео знято саме для вас. Тут я поділюся 5 золотими ключиками про те, як вийти на новий рівень. Я проаналізувала себе, свій особистий досвід, свій практичний досвід, досвід моїх клієнтів і відібрала от все-таки найрезультативніше, найсильніше те, що вам допоможе максимально швидко, максимально легко, безпечно прийти до тих цілей по своєму новому рівню, який ви собі бажаєте. Для тих людей, які мене зараз бачать перший раз, давайте з вами дуже коротко познайомимося. Мене звуть Юлія, я духовний провідник, чакролог і ченелер. Це для того, щоб ви розуміли, що інформацію, яку я буду подавати, вона буде на різних шарах, і вам потрібно, щоб вистачало широти свідомості сприйняти те, що буде зараз проговорюватися. Але я, як завжди, дуже постараюся супер, супер зрозуміло, супер практично, супер просто все подавати. Отже, перший пункт, перший, да, ось цей золотий ключик про те, як вийти на новий рівень, це треба змиритися, що ваша стара версія повинна вмерти і має народитися нова версія вас. Тому що новий рівень неможливий без нової версії вас самих. Ви можете дуже довго і дуже багато щось пробувати, якісь нові дії, щось змінювати на матерії, в зовнішньому світі, да, тикатись, микатись, але це все не буде мати жодного сенсу, якщо не буде змін всередині вас самих. Тому що ваша реальність – це повністю відображення всього, що у вас всередині. Світ – це дзеркало, да? Я думаю, ви це могли чути в різних концепціях. І поки всередині щось не зміниться, нічого на матерії не зміниться. І тому ви могли себе не раз ловити в таких станах, що ви пробували, робили, але результату нуль. Саме тому, що всередині не відбулося потрібних змін для цього виходу на новий рівень. І наступні 4 пункти з цих 5, які я вам буду проговорювати, це будуть саме пункти про внутрішню роботу, тому що саме вони є ось цими золотими ключовими. Саме працюючи з собою, ми потім з нової версії себе починаємо по-новому проявлятися в цей світ, нові дії робити, з новим відношенням, і тоді вся матерія розгортається в потрібному нам напрямку.
Другий пункт, да, другий пункт, який я вам, другий ключик золотий, як ми вже їх назвали з вами, який я вам скажу, це буде з моєї програми групового наставництва і, в принципі, все, що буде далі. Я вам по секрету розкажу, що я зараз запускаю групове наставництво, і воно називається якраз «Новий рівень». Ми групкою об'єднаною будемо виходити на свій новий рівень, і я вам звідти зараз повидаю такі невеличкі секретики. Отже, другий пункт – це потрібно енергетично розширитися. Зараз, якщо у вас <laughs> виникають питання, що це значить, зараз я вам буду намагатися максимально такою простою мовою пояснити. От енергетично розширитися – це про те, щоб могти виносити більший об'єм, мати більшу ємність. От є в мене бокал, от в нього можна налити стільки води. А якщо мені потрібно налити більше, то я маю взяти більшу ємність. Так само, якщо ви хочете більше клієнтів, більше грошей, кращі стосунки, нового рівня там оточення, друзів, більше здоров'я, вам потрібна ємність, більше енергії, да, щоб це все виносити. Про що це? Коли у вас енергетичний рівень дуже низький, або, в принципі, нижче, да, того, як вам потрібно, ваше тіло зжимається, ваша психіка зжимається. Ви починаєте рішення приймати дуже такі дрібні, дріб'язкові. Ваше життя, в принципі, виглядає дуже таким побутовим, <laughs> дріб'язковим. Вас на всіх рівнях, да, на всіх ваших тілах, от є там 7 тіл, у нас всі ваші тіла зжимаються, вони стають менше, от об'єм, да, об'єм стає маленький. І як в цей об'єм можна налити там літр води, наприклад, він просто буде вихлюпуватись, ви не зможете це втримати, навіть якщо вам там щось більше прийшло десь колись, ви це все будете зливати, виливати от як з цього бокалу. Тому спершу треба розширитися, і тільки потім ви зможете в себе пропустити цей новий рівень, витримати його екологічно, бути в ньому і насолоджуватися в ньому. Бо коли тіло зжате, коли психіка зжата, ні про яку насолоду мова взагалі не йде, там максимум, що йде, це просто рівень виживання. Це не про задоволення аж ніяк. І коли ви виходите з цього, ви виходите в рівень творчості, ви починаєте творити своє життя, і ось там починається задоволення. І якщо ви хочете вийти не просто на будь-який, да, кращий рівень там в тому, ніж є, а вийти от саме по лінії долі своєї душі, тобто по найкращій з можливих гілок реальності, вийти от в саме те, що де ви будете найщасливішою людиною, вам потрібно це створити от зі стану творця, да, не зі стану виживання, зі стану творця створити це можливо тільки при енергетичному розширенні. Далі, третій пункт. Третій пункт, як вийти на новий рівень, це попрацювати зі своєю самооцінкою. Самооцінка – це типу фундамент. От якщо ми беремо, да, на ваш новий рівень, то це фундамент, залитий в основу вашого рівня. Тому що, якщо всередині сидить таке, що ви не гідні ще цього, що ви недостойні чогось, то ви, навіть якщо це такий малесенький черв'ячок, там на 1% він не вірить, ви не вийдете на цей новий рівень, якщо у вас немає здорової самооцінки, по якій ви знаєте, що ви цього гідні, що це для вас, що ви цього достойні. Бо в кожної людини є внутрішній такий свій певний рівень норми. От якщо ви хочете дізнатися, який цей рівень норми у вас, подивіться на своє життя. От це відображення того, що ви вважаєте, що для вас. І розумієте, не можна, не попрацювавши з самооцінкою, не заливши новий фундамент самооцінки, вийти на новий рівень. Тому що треба, щоб всередині, і отут, і тут було чітке відчуття, чітка здорова самооцінки, що це для вас, що це можливо для вас. Чіткий залитий, да, фундамент, на якому ми зможемо потім це все будувати. Тому такий один з головних must-have – це попрацювати зі своєю самооцінкою, щоб вона була не занижена, не завишена, вибудувати здорову самооцінку, де ви знаєте свій рівень норми, і це не той рівень норми, який вам надиктував хтось, якісь обставини і так далі, а це той рівень норми, який ви самі знаєте, який ви самі хочете, і ви туди прийдете. Ідемо далі. Четвертий пункт, з яким варто попрацювати, четвертий ключик для того, щоб вийти на новий рівень, це попрацювати з нашим ментальним планом. Це про те, щоб попрацювати з нашими програмами в голові. В кожного з нас всередині сидить певний набір програм, якими ми керуємося щодня. В наших рішеннях, в наших діях, в наших виборах. І цей ментальний набір чимось формувався. Формувався нашими батьками, нашим оточенням, нашими вчителями, фільмами, книгами, всім, чим ми дивилися. Дивились, поглядали до всього, що ми понабиралися за роки свого життя.
І далеко не завжди цей ментальний набір програм є благісним для нас і є тим, що веде нас до нового рівня. Там є різне, да, є хороше щось, є погане. І от, щоб дізнатися, що у вас знову, подивіться, що у вас оточує. От такі у вас програми. І вам треба підтягнути різницю між цими рівнями, да, ментальними рівнями, дотягнутися менталом до того рівня, який вам необхідний. Тобто підчистити ці програми в голові, які вам заважають вийти на новий рівень, і здобути необхідні програми, які мають бути у вас на цьому новому рівні, на який ви хочете вийти. Дивіться, є такий підводний камінь, да, з менталом, що ви можете дуже багато діяти, ви можете дуже багато інструментів внідряти там в свою роботу, чи, неважливо, там до стосунків, да, до нового рівня, до здоров'я. Але якщо на рівні менталу нічого не буде змінюватися, то ці інструменти або взагалі працювати не будуть, або будуть давати дуже короткостроковий, дуже такий мінімальний короткостроковий ефект, результат. І без починки в голові неможливо надовго затриматися на цьому новому рівні. Тому що ці всі страхи, ці всі блоки, всі програми, які є в голові, ви самі себе будете убезпечувати від цих страхів, да, від того, що ви боїтеся, і самі будете себе тормозити. І от якщо у вас є таке, що там знаю, що треба щось робити, але не роблю, от саботаж, прокрастинація, вигорання, апатія, всі ось ці уловки ментальні, вони всі від цього. І з цим треба працювати, і це теж один із найголовніших ключиків, які будуть в мене на наставництві і з якими я орієнтую вас працювати, якщо у вас є зараз ціль, намір вийти в якійсь важливій для себе сфері на новий рівень. В принципі, я вам от все, що назвала, там самооцінка, енергетичне розширення, зараз тут про ментал, да, ми з вами поговорили. Це все я вам називаю одночасно і модулі, які будуть у мене на груповому наставництві. Взагалі в нас буде 8 модулів. Якщо вам цікаво дізнатися, які ще є ось ці золоті ключики, да, яка в мене взагалі програма мого наставництва, ви можете мені в Інстаграм написати. Давайте напишіть мені новий рівень. Я буду знати, да, що ви з цього відео, і я вам надішлю програму свого групового наставництва. Ви побачите для себе якраз, з чим іще варто попрацювати, і зможете для себе оцінити по тривалості, по вартості, по всьому, чи підходить вам ця програма, чи хочете ви піти в моє наставництво і попрацювати, і нарешті вийти на свій новий рівень. А ми їдемо далі. В нас є ще п'ятий пункт, п'ятий золотий ключик, який я вам обіцяла. Це Це оточення. Можливо, знаєте, це такий трошки болючий буде пункт, тому що ми не завжди хочемо прощатися там з кимось з людей, відпускати когось. Але вам потрібно усвідомити, що неможливо в старому оточенні зробити нові результати. Завжди ваше оточення також має трансформуватися. І це може бути як якісна трансформація, да, от тих людей, які і так біля вас є, а може бути заміна цих людей на інших, а може бути просто розширення, ще якісь нові люди з'являються там в вашому оточенні. Тобто в будь-якому випадку оточення трансформується, тому що це як ще одне відображення, да, от в зеркалі. І якщо ви трансформуєтеся, оточення теж трансформується. Це нормально, це логічний процес. І в цьому не треба так це боятися. В цьому немає от нічого насправді такого болючого, як вам може здаватися от зараз, да, на перший погляд, коли ви розумієте тільки, що це там вас чекає в майбутньому. Який є класний спосіб змінювати оточення? Це без болючих оцих всіх там втрат, розставань, коли ви самі залишаєтеся, поки там старе оточення відвалилось, ви самі страждаєте, поки нове з'явитеся. Класний спосіб – це якраз заходити на різні навчання, курси, марафони, наставництво, там, де вже є оце класне оточення, яке має ті ж самі цінності, що маєте ви, має ті ж самі цілі, що маєте ви, тому що ви прийшли, да, наприклад, в мене на наставництво групове наставництво, зібралась група людей, яка має ту саму ціль. Вони всі хочуть вийти на новий рівень, вас це об'єднує, і ви, як такий спільний механізм, рухаєтеся до своїх цілей. І знаєте, як говорять, гуртом і батька легше бити. І точно гуртом легше виходити на свій новий рівень. І ось ця групова динаміка додає вам, да, сили, енергії, там, не злитися. От якщо ви самі там пробували щось робити, подумайте, скільки ви там місяців, років, скільки ви вже хочете вийти на цей новий рівень, там, досягти своїх цілей, досі їх не зробили. Тому що самому важко, самому ви тиждень щось поробили, там на новий рік цілі загадали, місяць пожили і далі забули, і злилися, да, зі своїх цілей. А коли є наставник, коли є оточення, тоді разом легше рухатися і легше не зливатися. І ще вам таке неочевидне про оточення під кінець додам. Це те, що, в принципі, подумайте, що оточення – це не тільки, знаєте, як такі декорації от вашого життя. Тобто ви живете, да, і от вас там хтось оточує. Це нове оточення, це про багато що нове теж. Нове оточення – це нові розмови, це нове проводження часу. Нове оточення – це новий рівень норми. Коли ви дивитеся і такі, ага, так можна, там, так треба, ось так буває.
І нове оточення – це завжди розширення для вас. Воно вас надихає, воно вам дає енергії, це і наставник, і групка, да, в якій ви рухаєтеся, разом заряджає. Коли ви в правильному оточенні, тоді 1 плюс 1 дорівнює не 2, а 11. І ось так ви можете умножуватися, ось так ви можете іксувати і швидко виходити на свої нові рівні, а не там роками, як, на жаль, багато людей це робить. Це були мої 5 золотих ключиків, якими я з вами поділилася. Нагадую, якщо ви хочете отримати повну програму про наставництво, дізнатися, з чим іще можна попрацювати і як, ви можете написати мені в інстаграм. Посилання десь буде під цим відео на мій інстаграм. Або якщо не знайшли, то введіть вручну Маркевич Юлія. Напишіть мені слова «групове наставництво», і я вам надішлю всю інформацію, і ви собі для себе подивитеся, а можливо, нам навіть з вами по дорозі. Тому що програма дуже класна, дуже насичена. Звичайно, якщо ви готові попрацювати над тим, щоб вийти на новий рівень, попрацювати над собою, да, зробити ось ці внутрішні трансформації, пам'ятаєте, з першого пункту, то я не бачу причин, чому вам не заходити, тому що всі інші умови по тривалості, там, по вартості, все дуже, все дуже класно. Пишіть, запитуйте деталі, я все вам покажу. І буду рада з вами далі працювати і знову зустрічатися. З вами була Юлія Маркевич. Я вас люблю, обіймаю і кажу до нових зустрічей.